Товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Знаходимося по старій добрій традиції на своєму маленькому домашньому господарстві, де для нас черговий робочий день, буденний, звичайний, але тим не менше постараємось декілька хвилинок приділити і обговорити ті питання, які актуальні і цікаві для нашої улюбленої галузі, галузі свинарства. Черговий робочий тиждень у нас пройшов. Зараз, як то кажуть, і голови немає часу підняти, тому що е, опороси, тому весь свій вільний час приділяємо родільному відділенню, свинкам, але разом з тим, друзі, перше березня, всіх з початком весни, дай Бог, оці морози відступлять і трішечки і нам, і нашим свинкам буде легше, як то кажуть, жити. Друзі, разом з тим, по старій добрій традиції, щосуботи обговорюємо разом з вами ціни на живу вагу, сало, м'ясо на півтуші, ціни на свиноматки розповім вам. Ну, а від вас прошу, перейдіть у коментарі, напишіть регіон, в якому ви проживаєте, що у вас змінюється, що у вас на сьогоднішній день із цінами на напівтуші, сало, м'ясо. Ну, а я, як і завжди, розповім вам все, що твориться на нашому місцевому базарі, це Сумська область і Конотопський район безпосередньо. Друзі, ціна на живу вагу уже місяць як на рівні шістдесят п'ять сімдесят гривень. Буквально вчора говорив із своєю двоюродною сестрою, яка у цій сфері е, якраз от працює, ріже і реалізовує поросяток на базарі, друзі. І що вона говорить? Що ринок дуже слабенький об'єктивно. Звичайно, під вихідні ринок більш активніший, але з вівторка по п'ятницю, ну, таке собі. У понеділок у нас базари не працюють. Що стосується, друзі, ціни, повторюю, шістдесят п'ять сімдесят. Якщо дуже-дуже хороше порося, то навіть уже сімдесят п'ять гривень проскакує. Знову ж таки, яке це хороше порося, одному Богу е, відомо. Хтось хоче, хтось не хоче, хтось дає, хтось не дає. Отака от ситуація. Друзі, ціна на напівтуші від ста двадцяти до ста тридцяти п'яти гривень. Ціна на сало від п'ятдесяти до ста тридцяти, до ста п'ятдесяти гривень. Знову ж таки, в залежності від якості і товщини того ж самого сала. Що стосується цін на м'ясо у роздріб. На базарі вони досить таки довго уже не змінюються. Лопатка сто шістдесят п'ять сто сімдесят п'ять гривень, задок сто сімдесят п'ять сто вісімдесят п'ять гривень, корейка сто вісімдесят п'ять гривень, ошийок двісті - двісті десять гривень, балик сто вісімдесят п'ять гривень. Знову ж таки, ціни, які я озвучую, це ціни базарні. М'ясний м'ясокомбінат, м'ясорубки і тому подібні магазини, там ціна в середньому на двадцять на тридцять гривень дорожче. Ну і в цілому, от сестра говорить, що на базарі все менше і менше населення. В цілому населення, яке йде, це більш похилого віку населення, а зараз дуже величезну Е, Конкуренцію нав'язують оці от магазини, які майже цілодобово працюють, і людям не потрібно з самого ранку е, виділяти час, їхати на базари. Магазини, можна так сказати, забирають поступово-поступово оцю от торгівельну нішу. Так що отака от ситуація, отакі от ціни. Що стосується цін на свиноматок, від двадцяти п'яти до тридцяти гривень за свиноматку, якою б вона не була. Перший, другий опорос, третій, п'ятий, сьомий чи десятий. Більше ніхто не дає. Так що, товариство, чекаю інформації від вас. Біжимо далі контролювати наших дівчат. Миру, злагоди, побачимось.